На території, де зводиться храм Української православної церкви Київського патріархату, великомучениці Євгенії та Христового Вознесіння, людно. Тут зібралися школярі та їх педагоги, волонтери, небайдужа смілянська громада. Принесли із собою щедрі великодні гостинці для воїнів АТО. За душевність і милосердя подякував усім секретар міської ради Віктор Федоренко і наголосив, що ми, сміляни, робимо все для того, аби свято Великодня завітало і на передову до наших захисників.
Повернулися якнайшвидше звідти, щоб швидше закінчилася ця війна, передати ці чудові подарунки, які поприносили ви, ваші батьки, волонтери. А також хочу подякувати всім волонтерам, які в нас працюють в місті, які постійно прикладають свої сили, своє здоров'я, і поблагодарити їх за те, за їхню працю, що вони роблять. І також на свято Великодня наші воїни на передовій получать ці чудові подарунки, ці пасочки. Так що всього найкращого, швидше закінчення війни, а всім щастя, здоров'я і процвітання. Дякую.
У зону бойових дій сміляни з усією щедрістю і любов'ю зібрали дуже багато дарунків. Ними буквально встелили церковне подвір'я. Великодні гостинці найрізноманітніші. Тут паски, крашанки, навіть великодні писанкові дерева і вишиті серветки. Іменні рушнички, які принесли гімназисти, вишиває волонтерка найповажнішого віку Надія Сербіненко. Усі великодні дарунки для бійців освятили. Церемонію освячення провів настоятель храму отець Богдан. Усім, хто долучився до цього благодійного свята, подякували бійці та волонтери на честь українських воїнів та задля єдності і миру виконали проникливі і щирі пісні. Разом з усіма присутніми щасливої дороги побажали волонтерам дівчина Сміла, символ нашого міста. Активісти пообіцяли, що вже наступного дня подарунки будуть на передовій.